Всім доброго здоров'я та мирного неба. Позаплановий ремонт корита. Свині вирвали, виходить його. Я вже його достав. Подивився тут. Раз дирка, два дирка, третю тільки що підварив вже. Попередньо перетворювачем іржі пройшовся. От він такий. Щоб припой чіплявся, бо да, ситуація. Йому вже не один рік, трохи ржаве. Зараз підварую та й буду ставити назад. Дирки попередньо всі зараз залатаю. Воно вже не раз латалося, раз, два латка, три. Ну все. Також всередині теж обварую. От даю латку. Зараз перекину. Даю якесь щось грубше і бажано солдеповський метал, бо теперішній метал він дуже паршивий. А старе є старе. Воно було покрашено і чим тільки не було, і обработкою, і мастилом, але так попробував перетворювач, він мені більше подобається. <clears throat> Побачимо, як воно буде далі. Ну, якось так. Включення, фінішний результат вже хочу показати вам, друзі. Раз латка, два. Тут така випуклость, тут там металу зовсім немає тут. Метал, як сказати, що немає, він дуже тоненький. І ось до три. Це я вскрив перетворювачем, це вже другий раз. Це вже я буду його встановлювати. Даного, ну, скажімо так, даної роботи, це що я зробив, ну це хватить приблизно на півроку, ну хай рік, далі знову почнуться дирки. Все через те, що я, коли перший раз ми їх зварили, це було років 10 назад, приблизно, плюс-мінус, точно не скажу.
Їх треба було або покрасити, або якусь ґрунтовкою. А ми просто зробили корита і поставили свиням. Їх треба було чимось погрунтувати чи покрасити, то воно було б не так. Іменно цей свіжий метал. До речі, тут метал новий, не салдепія. Оці вже, те, що я ліпив, це вже все салдепія. А так він новий. Перші проблеми через років 5 почались. Да. І там десь кожен рік оце такий невеличкі ремонти, невеличкі ремонти, ці латання. Це, я скажу так, тут вже по-правильному, то вже треба нове. Тому що кожен рік ремонтувати його, тратити електроди, заплавляти оце. Тут, мабуть, електрода 3-4 пішло на оце все, на ці три латки, бо я заплавляю як звідти, так і звідти. Простіше вже взяти, десь знайти метал, чи навіть жесті якоїсь салдепівської і зробити, тільки покрасити. Якби були дерев'яні, то в мене були дерев'яні стояли, то їх надовго не вистачає. Там рік-два нове, рік-два нове. А цих надовше вистачає. Ну, якось так, друзі. Чекаю коментарів. До нових відео. Всім приємного дня.